Вітаю! Сьогодні ми поговоримо на тему населення території України раннього залізного віку. Першими серед давнього населення України залізо починають обробляти представники білозерської культури, але широкомасштабно воно поширюється у першому тисячолітті до нашої ери. За доби раннього заліза в межах території України сформувались кілька окремих світів, які різнились своєю етнічною приналежністю та способом життя. Це світ кочівників, грецьких колоній та осілого населення. Розглянемо кожен з них більш детально. Світ кочівників. Ранній залізний вік в історії України та інших суміжних регіонів позначився виходом на історичну арену кочівників, кімерійців, скіфів та сарматів. Основою їхнього господарства було скотарство, що вимагало постійного і швидкого пересування. Цьому сприяли поява кращого кінського спорядження та досконале оволодіння військовою справою. Кочівники стали потужною силою, яка становила значну загрозу для осілих спільнот і українського лісостепу, і Передньої Азії. Окрім лука та стріл, списів, значного поширення набувають мечі та кинджали, з'являються важчі та надійні обладунки. Першим відомим із джерел народом на території нашої країни були кімерійці. Нам порівняно мало відомо про спосіб життя кімерійців. З пам'яток матеріальної культури вони залишили здебільшого поховання. Поховання кімерійської знаті здійснювали в курганах, яких до сьогодні збереглось близько 200. У поховальну камеру, яку інколи оббивали деревом, клали зброю та вуздечки, тут же ховали і бойових коней небіжчика. Над похованням встановлювалися кам'яні статуї, стовпи висотою близько 1,5 метра. Найстарішим містом на території України, що згадується у писемних джерелах, є стародавнє місто Порт Кімерійців. Це поселення доби білозерської культури, що існувало на території сучасного Миколаєва близько 1250-925 років до нашої ери. Залишки поселення розташовані в історичному центрі сучасного міста Миколаєва, біля місця злиття річок Південний Буг та Інгул, в заповіднику під назвою Дикий сад. Кімерійців з середини VII століття до нашої ери витісняють скіфи, що займали величезний масив євроазійських степів. Про скіфів ми знаємо дещо більше. У своїх описах Геродот виділяє царських скіфів, скіфів-кочівників, скіфів-орачів та скіфів-землеробів. Останні дві групи позначали залежне від скіфів населення, яке займалось обробітком землі. Досить рано скіфи встановили торгові контакти з грецькими полісами в північному Причорномор'ї. Уже наприкінці VI століття до нашої ери вони опинились перед загрозою нападу перського царя Дарія І, Та після цього настав період політичного та економічного піднесення Скіфії. Про це свідчать матеріали з поховань знатних скіфів. Масштаби так званих царських курганів вражали дослідників ще з 19 століття. Віднайдені у них вироби грецьких майстрів містили унікальні приклади мистецького стилю, який отримав назву звіриного. Для скіфського звіриного стилю характерні тонке спостереження природи, реалістична передача форм тварин і їх рухів, динамічні композиції, що змальовують боротьбу звірів. Одним з найвідоміших скіфських курганів став курган Товста Могила. У 1971 році видатний український археолог Борис Мозолевський знайшов там знамениту пектораль. Поступово скіфи почали переходити до осілого способу життя і навіть виникли дві так звані малі Скіфії – одна у Криму та Нижньому Подніпров'ї, а інша у Подунав'ї. Скіфів від 3 століття до нашої ери поступово витісняє група сарматських племен. Нам відомі назви деяких з цих племен – сіраки, алани, роксолани, язиги та інші. Подібно до своїх попередників, вони займались кочовим скотарством та періодичними військовими грабіжницькими набігами. Сармати проживають на півдні України до 3-го, початку 4 століття нової ери. Тоді вони, як і низка інших етносів, втягнулися в процес великого переселення народів. Другим світом в добу раннього залізного віку на теренах України були грецькі колонії, що засновувались на півдні України. Про їхній економічний, культурний та політичний розвиток від 7-6 століть до нашої ери ви дізнаєтесь на наступному уроці. Ну а третім світом був масив осілого населення лісостепової смуги. Наприкінці доби бронзи та на початку періоду раннього заліза в північних регіонах України існувало кілька таких спільнот. Найбільшою була чорноліська культура. Для захисту від кочівників північного Причорномор'я населення цієї культури споруджує перші укріплення. Потужними були Більське та Немирівське городища, які займали сотні гектарів. На Більському городищі житла були у вигляді землянок, а частіше наземних споруд, каркасної конструкції з обмазаними глиною стінами. Зафіксовано чимало ям для зберігання зерна, льохи, клуні, стодоли для просушування снопів, майстерні та інші споруди. Місцеве населення займалося переважно хліборобством, вирощуванням злакових культур. Слова Геродота про скіфів-орачів та скіфів-землеробів засвідчують залежність частини осілого населення. Частину врожаю забирали скіфи. У сарматську добу на території України починаються складні етнічні та господарські процеси. Території на заході сучасної України потрапляють під вплив так званих латинізованих культур. Окремі народи, які на рубежі ер належали до цього світу, проживали на території сучасної України одночасно. Це стародавні кельти, фракійське, гетодакійське, балтське населення, давні германці, ранні слов'яни та інші. Давньогрецька назва півострова Крим – Таврика походить від таврів, народу, який проживав у гірській частині Криму. На Закарпаття через суміжні території сучасної Словаччини проникають кельти. У перші століття нової ери Рим впливає на українські землі через північне Причорномор'я і Карпатський регіон. Активне проникнення античної монети у цей час стає важливим фактором в економічному житті та матеріальній культурі населення України. Як бачимо, на території України в добу раннього залізного віку мало місце співіснування трьох світів, які налагоджували співпрацю, зокрема у торгівлі, але при цьому мали місце і конфлікти. До того ж, цей час взаємозбагачення культур, обміну досвідом. Попереду у нас іще багато відкриттів. А я дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному уроці.